Опытывание опытывания на улицах Москвы. Скажите, вы знаете про крушение самолета в Актау? Знаете, сколько я их разбивал? Сколько там людей-то погибло? Больше половины. Ой, а ну что думаете? знаете. Что думаете об этом? Я думаю, что это теракты опять. Это а вот... фашисты опять. Это терроризм, это точно. В самолет бомбу заложили и... Ой, вот я что хочу сказать. Фашисты кругом. А вот, э, в Азербайджане депутаты говорят, что от в Азербайджані депутати говорять, що російська ракета збила. Ні, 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 ні. Це заложено було, це точно. Сто процентів. От кого треба брати на перше ліце на програму? Ви не тих експертів кличете. Запам'ятайте це обличчя. Чекаємо її в наступному випуску вашої програми. Оце вже точна експертна думка. А то ви все розказуєте про те, що Збройні сили кудись підуть. Вона вам все розкаже, де фашисти, де не фашисти, де бомбу заклали, а де ні? А, якщо б раптом у вас знаєте, почав брати сумнів про те, що а, російський народ же ж тут ні при чому, і що це війна Путіна, і що люди, вони не такі, якими їх намагаються показати. І на самом деле, то вони такі. Просто пам'ятайте про це.